Не той регіон для сорго. Більше на півдні, там і, по крайній мірі, краще воно.
А я так розумію, що ви ще вирощуєте нішеві культури. Що саме з ніші ви вирощуєте і що, на вашу думку, в цьому році було цікавим? Ну, що принесло прибуток?
Я надіюсь і дуже вірю в те, що найцікавіше із тих культур, які ми сіяли, а саме це просо, льон і сорго, найцікавіше для нас, для нашого регіону в цьому році це буде сорго.
Сорго.
Так, ми її ще не зібрали, тобто я не можу похвастатись там, який врожай, але так потенційно, те, що я бачу в полях, то я думаю, що він повинен нас підтримати трохи в цьому році.
Ну, я сподіваюся, що ми ще попадемо сьогодні на поле сорго, покажемо ближче, трошки про технологію поговоримо.
Так. Дуже вам раджу, да.
Шановне панство, вітаю! Ми на полі сорго, на Поліссі, в гостях в ТОВ «Мирталь». І зараз, власне, ми трошечки поговоримо про цю цікаву культуру, як її вирощувати, складно чи просто. А спілкуватися зараз ми будемо з головним агрономом цього підприємства, паном Юрієм. Доброго дня!
Добрий день.
Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, от ви сорго вирощуєте, а яка основна задача, куди воно потім дівається?
На зерно?
Тобто ви культуру вирощуєте на зерно, зерно продаєте, і в нас тут уже перша декада жовтня, воно не зібране, хоча вже повідсівали озимі культури.
Да. Дивіться, да, повідсівали озимі. Ну, це така трошки незвичайна культура для Полісся. Рішили попробувати, я думаю, все вийде. Досушимо ще, погода дозволяє. Центральна Україна і південь там набагато раніше йдуть процеси дозрівання.
Угу.
Тут трошки вони не так, як в тих регіонах.
Ну, ви взагалі в господарстві сорго вирощують щорічно?
Це перший рік.
Це перший рік спробували.
Да. Да.
А що спонукало посіяти її?
Ну, якусь вибрати культуру, яка приносила певний би прибуток, щоб по врожайності вона наче ж і непогана, жаростійка, коренева система в неї в сорго більш розвиненіша навіть як в кукурузи.
Угу. Угу. Угу.
А тут на цих піщаних ґрунтах, то я думав, що воно так і вийде, що щось вийде хороше. А як воно буде?
Ага. Ну, давайте тоді почнемо от з весни, чи, можливо, навіть з осені. А яка культура була тут попередником?
Соняшник.
А землю як обробляли? Як під сорго взагалі рекомендують?
Іменно це поле було виоране.
Угу.
Другі поля ми сіяли, так сказати, без обробітку. У нас комплекс посівний.
Угу.
І то пускали диски і сіяли.
А, тобто спочатку ущельник, а потім посівний комплекс, да?
Да. І посів, да.
Так, а воно сіється з яким міжряддям?
Сіяли ми міжряддя, робили 25, получалося у нас міжряддя. Ми через сошник сіяли.
Угу.
Сплошним посівом.
А що це за сівалка була?
Беднар.
Ага, беднарівська сівалка через сошник з міжряддям 25.
Оптима. Да. 25.
А яка норма висіву?
Норма висіву 140-150 тисяч в таких межах. В залежності від гібрида.
Угу, ну, а це що за гібрид?
Це, по-моєму, алігатор РЖТ.
А які ще сіяли, я так зрозумів, що не один був.
Да. І ще сіяв Албанус лідеовський.
Угу. Ну і в принципі зараз от ви сказали, з якою нормою сіяли. А станом на зараз як ви оцінюєте? Оптимальна норма, ну, щодо ваших умов?
Я рахую, що оптимально. Це жарке літо було таке, що навіть є такі місця, що й повигорало, сорго згоріло.
Угу.
Тобто піски, які не держать вологу.
А які добрива давали, скільки?
Давали 100 кг карбаміду і при посіві по 60 кг НПК.
Угу. Ну, а взагалі сорго, вона, ця культура важка в вирощуванні?
Ні, не важка, не важча за кукурузу.
Ну, давайте так, чим хворіє, проти чого потрібно боротися і як ви це робили?
Ні.
Ну, починаючи там з гербіцидного захисту.
Ну, по-перше, хвороб нема на ній. Так ще. Гербіцидний захист такий, як у вирощуванні кукурузи. Ґрунтовий гербіцид тут вносився варяг в нормі 4 літри на гектар. В страховій схемі був агент, аналог пріми проти там, дводольних, які залишиться, якась падалиця соняшника.
Угу.
І вносив мікродобрива.
Ну і, в принципі, задоволені гербіцидним захистом?
Да, задоволений. Єдине, що може бути, що внесення інсектицида, коли є тля, вона все-таки має свої цукри, що солодка, солодкий сік, то може тля в волоть мурахи занести її, то тоді інсектицидом. Але треба лучше попередньо, щоб, бо тоді вже кажуть, неможливо звідси її видушити тлю. А так, да.
А, тобто вже якщо вже з'явився шкідник, то важче.
А так, не важка вона вирощування. Єдине, що тепло їй треба.
Ну, цього року, а це саме для посіву.
Для посіву, да. Ні, для посіву, да, трошки затягнулися, щоб ґрунт був прогрітий, там 10-12 сантиметрів.
Ага, а коли ви сіяли?
А воно. Ми сіяли десь, дай Боже пам'яті, десь в перві, Кінець травня, початок червня, в оцих числах ми.
А, навіть так.
Да. Так, сіяли.
Нічого собі. А добре, якщо говорити про шкідників, чим працювали, скільки раз, коли?
Не працював. Не було тут шкідників ніяких.
Угу.
Нічим не працював по шкідникам.
Тобто, якщо говорити про захист, гербіциди і все.
Да. Да.
Супер, це гарна культура. Ну, а можливо, чимось підживлювали ще додатково, окрім основного живлення?
Підживлював мікродобривами Авангард зернові в нормі 3 літри на гектар і цинк в нормі літра на гектар.
Це коли ви робили? В якій фазі?
Ну, в фазі виходу стрілки, десь цю фазу робив, трошки відтягував до волоті.
Поле не збиралось, чи точніше культура не збиралася, але тим не менше, як ви оцінюєте потенціал? Задоволені ви чи ні?
В цьому році задоволений, скажу так.
Угу. Ну, на наступний рік будете сіяти?
Звісно, плануємо сіяти.
Угу.
Можливо, ще й площі збільшимо.
Ага, навіть так.
Да. Подивимося ж, може, й посчитають
Економіку.
економіку.
Ні, ну, в принципі, якщо ви кажете, що один гербіцидний захист підживили і все, то це непоганий варіант.
Ну, я тут ще, ну, піски, може, на пісках краще сорго себе покаже, як той самий соняшник чи кукуруза.
Угу. А ви порівнювали, що може бути вигідніше, якщо от сорго?
А ось цей рік покаже. Цей рік такий був екстремально жаркий навіть в цій зоні, що погоріло багато.
Угу.
Не виповнилися кошики, зерно не налите.
Угу.
Подивимося. Збір урожаю покаже, що
Так, а коли ви плануєте почати збирання? Ну, зараз пішов дощик, видно, що волога.
днів через 10.
То днів через 10, якщо буде сухо.
7-10 днів, да, будемо планувати, плануємо збирання.
Ну, а якщо буде мокре, то досушувати прийдеться.
У нас, да, все рівно воно сухе не вже в дану погодні умови воно сухе не буде.
То це не буде проблем.
Якщо буде волога, досушимо в себе на сушарці.
Ага. Ну, благо, що у вас є можливість досушити,
Да, у нас елеватор, сушарка, у нас доведемо до кондиції.
то це не проблема. Добре, дякую. Друзі, а ви, можливо, напишіть коментарі, хто вирощував сорго, а який у вас досвід вирощування цієї культури. А ну, якщо ви вже зібрали, а така ймовірність доволі висока, то по чому продавали? Залишайтесь з нами. До побачення.
До побачення.